Шановні колеги, пані і панове, двадцятого жовтня буде Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози, визначений указом Президента України. Є Міжнародний день боротьби з раком молочної залози. Чому така увага громадськості, чому така увага керівників держав до цієї проблеми? Тому що рак молочної залози – це є візуальна форма раку. І от за даними Європейського Союзу, дванадцять відсотків всіх коштів, які витрачаються на боротьбу з онкологічними захворюваннями, це є на боротьбу, лікування, діагностику раку молочної залози. Я, перш за все, хотів би сказати, що це традиційно кожного року ми проводимо. І цього року ця, ця акція «Турбуйся про них» була наповнена як ніколи таким конкретним змістом. За ініціативи громадської спілки «Міжнародний клуб лікарів і фармацевтів», фармацевтичної компанії «Рош Україна», за підтримки і сприяння Міністерства охорони здоров'я, партнером акції був Черкаський обласний онкологічний диспансер. І е, про результати в прес-релізі написано, скільки було обстежено жінок, скільки виявлено було патології, не тільки раку молочної залози, але і мастопатії, кіст, фіброаденом. Це ще раз свідчення того, що найефективнішою засобом боротьби з онкопатологією, зокрема з раком молочної залози, це є рання діагностика і виявлення. Це навчання жінок методом самообстеження, це е, онконастороженість, і при е, якихось сумнівах обов'язково треба звертатися до лікаря, до фахівця, тому що е, виявлення в ранніх стадіях дає гарантію ефективного лікування, здоров'я, повернення здоров'я і активної, активної, активного способу життя. За даними Національного канцерреєстру, близько тридцять відсотків випадків раку молочної залози виявляється, власне, при, при профілактичних оглядах. Тому я вдячний вам, вдячний журналістам, які підтримали, які прийняли активну участь, які проявили самосвідомість і активно приходили на обстеження. А крім журналістів, ну, за два тижні більше тисячі жінок пройшли це обстеження.
Добрий день, шановні учасники прес-конференції. Я теж хочу подякувати за вашу участь і Хочу подякувати за то, за те, що ви не байдужі до цієї проблеми, а проблема раку молочної залози – це дійсно одна із великих проблем. І в першу чергу вона, вона відноситься до жінок. І, як сказав Микола Кузьмич, що більше дванадцяти відсотків коштів в онкології витрачається на вирішення цієї проблеми. І тому я думаю, що ми всі разом зможемо дійсно перемогти рак молочної залози і взагалі рак. А відносно ініціативи, яка пройшла, дійсно знову підтверджуючи, підтверджуючи слова Миколи Кузьмича, хочу звернути увагу на те, що у цьому році місяць боротьби з раком молочної залози дійсно став найбільш таким представ... ну, найбільш активним. Багато і спеціалістів, і спільноти було у цьому процесі задіяно. І як показали первинні результати, що дійсно є результат. Обстежено було більше тисячі жінок, серед них основні це ваші колеги, колеги, жінки, журналістки. Було виявлено, ну, були виявлені проблемні місця, була виявлена патологія, жінки були направлені на подальше обстеження. І я думаю, що це головне. Чому? Тому що це не просто слова якісь, а це реальні дії, направлені на покращення ситуації, зв'язаної з цією проблемою в Україні.